Ну, давайте, напевно, говорити, що це песимістичні прогнози, але знов-таки дуже багато факторів, які впливають на цю ситуацію. Перший головний фактор, що ми не знаємо, з яким складом обладнання і складом блоків ми війдемо в опалювальний сезон. Чому? Тому що просто фактор того, що рашисти можуть продовжувати бити і продовжувати по нашим об'єктам і руйнувати їх далі. Тому з однієї сторони, а з іншої сторони, ми можемо все ж таки відновлювати наші об'єкти, ефективно відбудувати деякі об'єкти, зважаючи на те, що можна десь перемістити обладнання, яке вціліло, і, в принципі, його встановити в іншому місті, якщо у нас є можливість захистити ці об'єкти. Тому тут грає дуже багато факторів. А з іншої сторони, звичайно, треба готуватися до таких відключень. Я не думаю, що це може потенційно бути 20 годин, а якщо ми зможемо захистити критичні елементи енергетичної інфраструктури, це атомні станції, засоби передачі електричної енергії. Тобто, якщо мережі Укренерго, атомні станції плюс імпорт, ну тобто наш перетин з нашими сусідами з Європи, плюс деяка локальна генерація, яка є на місцях і в містах, якщо ми це можемо захистити, то я не думаю, що прям такі будуть страшні терміни відключення. Але знов-таки треба багато чого зробити для того, щоб вони були якнайменші. Звичайному громадянину треба все ж таки розуміти, що він робить, якщо буде зовсім критична ситуація, знов-таки не наганяючи паніку, але якраз от у містах, які є прифронтові, там, де рашисти можуть потрапляти дійсно в об'єкти критичної інфраструктури, там треба розуміти, куди потенційно можна переїхати, поїхати до друзів, до родичів, для того, щоб тимчасово якось перебути цей критичний момент. Всім іншим українцям треба розуміти, як вони можуть пробути десь порядка 6-12 годин без постачання електричної енергії, тому що в будь-якому випадку енергетики і всі служби будуть намагатися в першу чергу забезпечити постачання електричної енергії на критичну інфраструктуру, водоканали, теплокомуненерго, тому що, щоб українці лишалися з водопостачанням, каналізацією і теплом. Тому якщо буде дійсно такі строки відключення 6-10 годин, треба розуміти, яка кількість павербанків, яка кількість зарядних станцій, потенційно генераторів. Потенційно, от є таке рішення зараз, це досить такі ємкі акумулятори, які можна підключити до інвертору, і фактично він працює як така на цілу квартиру чи на цілий будинок, воно працює як УПС, тобто засіб, який ви навіть не помітите, що відключилася електрична енергія, але все це коштує грошей, звичайно. І зараз, на жаль, знов-таки є, таке, скажімо так, ринок все визначає, звичайно, але у нас трохи неадекватні на сьогодні ціни на це обладнання, але все ж таки підготовка розтягнута у часі. А я маю надію, що зараз дуже багато будуть вести оцих от індивідуального обладнання, яке з часом буде падати в ціні. Ну, тобто, от якщо згадати, у нас там генератори, які раніше коштували 5 тисяч, потім перетворився в 50 тисяч, от зараз є не 50, але десь тисяч 20-30, ну, щось трохи неадекватне, і є певний дефіцит обладнання. Але оці от ініціативи, і чи їх треба якнайшвидше прийняти, це прибрати ПДВ, прибрати митні платежі за обладнання, отаке, і навести це все обладнання для людей, також надати певну державну підтримку людям, по-перше, які можуть самі зорганізуватися, а по-друге, все ж таки є багато людей, які обмежені в самоорганізації, це можуть бути пенсіонери, це можуть бути люди, які просто далекі від цих питань, і там треба проводити досить серйозну інформаційну кампанію, іноді допомагати, тому що, ну, якщо всі одночасно, і далеко не всі можуть одночасно піти в пункти незламності, це не суперправильне рішення, тому от якраз у нас є цей період для того, щоб підготуватися до зимових. А держава в даному аспекті на всіх рівнях має забезпечити розподілену, абсолютно недосяжну для рашистів і їх терористичних атак енергетику, яка в першу чергу живить саме критичну інфраструктуру. Ну, якщо ми побудуємо 1 гігават генеруючої потужності маневрової газової, це буде там якийсь світовий рекорд. А можна лише дійсно порадіти за тих потенційно людей, які це можуть зробити. А тут навіть обмеження з точки зору наявності обладнання на ринку. Ми взагалі-то маємо вже вести величезну кількість обладнання, одночасно вже змобілізувати багато електриків, які мають, в принципі, забезпечити підключення цієї всієї генерації, збалансувати її, зробити певні технологічні рішення для того, щоб вона була об'єднана в енергетичну систему, а не була лише резервною, і щоб диспетчери могли з нею працювати. Тобто тут вже всі мають кожного 24 години на 7 це все робити. Може, воно десь робиться, і це буде величезний рекорд. Але, ну, давайте <laughs> надіятися на краще. З іншої сторони, от є заява, що Держенергонагляд збирається перекласти всі мережі для того, щоб відключити від критичної інфраструктури побутових споживачів. Ну, тобто, виявляється, що електрикам є чим зайнятися, вони будуть зараз змінювати схеми живлення і це переключати, а не підключати нову генерацію. Ну, мабуть, це якісь інші пріоритети. Там є розуміння, тому що не вистачає потужності на критичну інфраструктуру, тому намагаються відключити тих, хто може споживати. Але, ну, знов-таки, як на мене, це не пріоритет зараз відключити 2-3 будинки і повністю перекласти схему, задіяти людей для того, щоб десь хтось там сказав, що це справедливо. Сказав, що це справедливо. А насправді ці електрики нам потрібні зовсім іншому місті, якщо ми хочемо реалізувати такі амбітні плани.
Що ви суперексперт насправді в якраз ядерній сфері, і 10 років, 10 мільярдів – це якраз приблизно ті терміни і суми, про які варто говорити.
Правда, я вам додам ще один аргумент до цієї дискусії. І його озвучував мені один із представників європейської якраз політикуму, задаючи питання, що коли ви приймаєте рішення про будівництво ще додаткових великих блоків атомних станцій, вас ЗАЕС нічому не навчила? Ви дійсно вважаєте, що маючи такого абсолютно неадекватного сусіда з півночі, вам варто розвивати саме великі такі об'єкти, які можуть стати в тому числі об'єктами для терористичної діяльності, атаки, захоплення в майбутньому? Чи воно дійсно вам того, варто це робити? Подумайте про те, щоб, можливо, розбудовувати децентралізовану генерацію, яка менш вразлива, в тому числі з точки зору ризиків, яка дозволить вам управляти енергосистемою в максимально оптимальній режимі. Це треба було робити, пане Миколо, ще рік тому. Нас приспали насправді тим, що, бачите, минулого року, після зими 22-23, нас просто приспали думкою про те, що нічого ж не відбувається, більше ніяких обстрілів не відбувається. Хоча я на кожному кроці говорила про те, що обстріли будуть, просто вони не відбувалися минулої зими, бо Путін прекрасно розумів, якщо б він почав би таку ж саму кампанію протягом минулої зими, як от зараз по знищенню нашої енергосистеми, то це би призвело до консолідації ще більшої світу в підтримці України. А він робив все для того, щоб її не було, щоб ми не отримали необхідний пакет допомоги від США. Так от, ми опинилися зараз в ситуації, коли нам все одно доведеться робити те, що варто було би робити минулого року, тільки старт ми вже пропустили певний час, треба було би це робити рік тому, півроку тому. І у нас не так багато часу залишається до зими. Це перше. А друге, Микола, я хочу просто додати до дискусії, які лунають від експертів про газотурбінні, газопоршневі системи. Все це прекрасно, але куди зараз б'ють москалі? По Стрию, по нашим газосховищам. І фактично, знаєте, стати заручниками від наявності газу в газотранспортній системі, будуючи саме виключно, роблячи ставку на таку генерацію, це також дуже, ну, скажімо так, ризиковано. Тому треба диверсифікувати, треба думати про те, щоб і розглядати різні інші технології, які можуть бути використані. Ну і ключове, зараз нам треба захистити наше небо, бо вже було стільки прильотів після того, як ми починали відновлювати теплоелектростанції, які були зруйновані з використанням обладнання, яке нам надавали наші партнери і готові надавати.
Але ми це все відбудовуємо, а вони знову нам все це руйнують. І ми бачимо чергові хвилі відповідних атак. Тому нам треба закрити небо, перш за все, перед тим, як ми будемо робити якісь такі потужні інвестиції. А з розподіленою генерацією це так точно дійсно шлях. Але треба пам'ятати, що тепер вже, на превеликий жаль, б'ють і по нашій газотранспортній інфраструктурі, і особливо газосховищам. Їх також треба закривати обов'язково від обстрілів.